Доброго ранку, шановні депутати. Я вам вдячний за вашу активність, незважаючи на те, що понеділок, ранок, але ми на роботі, ми працюємо. Наразі в залі присутні вісімнадцять депутатів і є всі підстави вже десяту ювілейну сесію Славутицької міської ради сьомого скликання розпочати. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Проти, утримався, дякую. Сесія розпочинається.
Ще не вмерла України слава ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Білий ангел Славутича, символ світлого дня.
Білий ангел Славутича, ти надія моя.
Ангел Славутича, ти надія моя.
Дякую. Так, перед тим, як перейти до порядку денного, давайте декілька питань загальних. Так, ну, перше, Володимир Володимирович, ми погодились з тим, що фракція сидить окремо, чи це знову самостійна перестановка? Самостійна. Ну, як ми домовились, я роблю зауваження депутатам Камишному і Макарову за те, що ви...
Ну, а можно подумать, если бы я наоборот поставил, вы висели по этим самым.
А, то, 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 тоді питань до депутатів нема, Володимир Володимирович. Якщо так стояли таблички, то це ж наше право розміщувати їх. Так що я вибачаю, знімається зауваження.
Ну, значит, на следующей, значит, значит, на следующей сессии будет все обратно. Ну, то есть, давайте еще раз, Юрий Кириллович, давайте определимся.
Ну, і буде, буде зауваження. Все, все, завершили з цим, Володимир Володимирович.
По комиссиям, значит, это будем по комиссиям.
Ми з цим питанням розібрались на минулій сесії, по комісіям. Все. Все, добре, шановні, працюємо далі. Ви знаєте, що в нас в Київській області новий очільник, новий голова облдержадміністрації Мельничук Максим Дмитрович. Мав вже я вже, вже з ним зустріч, абсолютно адекватна, розумна, сучасна людина, здається, академік навіть. Є порозуміння щодо Славутича, є порозуміння щодо необхідності підтримки, в тому числі або в першу чергу медичного обслуговування, медична субвенція. Заплановано на цьому тижні зустріч з бюджетним комітетом Верховної Ради щодо збільшення субвенції до необхідного рівня. Це його була пропозиція разом звернутися до бюджетного комітету і поспілкуватись з ними, знайти цю підтримку. Є підтримка і до заходів до тридцятиріччя. Сподіваюся, що в середині березня губернатор буде в Славутичі, подивиться, як ми насправді живемо і чим нам можна допомогти, а що можна перейняти для іншого, інших регіонів Київської області. Тобто налагоджена співпраця, більш-менш зрозумілі відносини, заступники залишились ті самі, з'явився додатковий заступник по науці і освіті, і, мабуть, ще буде один заступник або будуть покладені функції на одного з заступників по реформуванню. Це бачення Міністерства регіонального розвитку. Обов'язково повинен бути профільний заступник по реформуванню місцевого самоврядування, заступник голови облдержадміністрації, це буде в усіх областях. Це така коротка інформація щодо обласних новин. У нас в Славутичі призначено два нових керівника в органах місцевого самоврядування або в підрозділах органів. Це начальник управління освіти і науки міста Славутича Швець Наталія Петрівна, вона присутня в цьому залі, будь ласка, ознайомтесь. І призначено директора комунального підприємства управління з розвитку фізичної культури і спорту Сергій Віталійович Філіпов, <laughs> вибачаюсь. Було, до речі, на, на цю посаду сім кандидатур, дуже потужний конкурс був. Це каже про те, що комунальне майно наше щодо фізичної культури і спорту цікаве для розвитку, цікаве для того, щоб його покращувати і знаходити цікаві способи застосування і використання. Були, були цікаві пропозиції на цих конкурсах від кандидатів.
Навіть були пропозиції взагалі все віддати в оренду і не, не займатися цим самостійно, хай бізнес займається фізичною культурою і спортом в Славутичі, але поки що, мабуть, ми не зовсім до цього готові. Тобто такі призначення відбулись, Славутич рухається далі, готуємось до парламентських слухань. В березні місяці будуть парламентські слухання Верховної Раді щодо тридцятиріччя, щодо проблем чорнобильських. Приймаємо ми там активну участь. Бажаючі депутати, хто хоче прийняти в цьому участь, будь ласка, до Ленкевича Олександра Бернатовича звертайтесь, записуйтесь. Ми сьогодні-завтра подаємо вже списки тих, хто буде приймати участь. Ми їх синхронізуємо з Чорнобильською АЕС, хто від них буде, ветерани Чорнобильської АЕС, ліквідатори. Будь ласка, депутати, проявляйте активність, записуйтесь до цього всього. Якісь заяви, оголошення щодо життєдіяльності в місті або інші питання є у депутатів? Тоді переходимо до порядку денного. Порядок денний був розглянутий на президії. Були певні е, розмови, не те що суперечки, розмови, чи варто нам окремими питаннями третє і четверте розглядати, бо з одного боку це внесення змін в одне і те ж саме рішення, але юристи вирішили, що все-таки краще залишити це різними рішеннями. Саме внесення змін це повинні бути різні рішення. І на президії ми розглядали, що питання дев'ять, порядок компенсації, повинна розглядати ще й комісія Гавриліна. Чомусь він знову тут не з'явився, Володимир Володимирович, будь ласка, включіть комісію до розгляду, у нас буде ще час дві години, щоб комісія обов'язково розглянула це питання. Певні порозуміння на президії ми знайшли з цього питання, ми на сесії обговоримо. Знову ж таки, до порядку денного є пропозиція комісії регламентній розглянути питання щодо розгляду петиції електронної. Ми отримали більше ста голосів по електронній петиції по лічильникам, але ми на минулій сесії його розглядали. Чи вважати це розглядом питання, чи треба його повторно виносити на розгляд сесії? Тому що петицію ми отримали до сесії, розглядали на сесії, але не в рамках петиції. Тобто тут дивіться в комісії, ми отримали ще одну петицію, знову ж таки, яка набрала більше ста голосів, це перейменування вулиці Комсомольська на вулицю Захисників України. Але на минулій сесії ми вже її назвали фестивальною. Знову ж таки, регламентна комісія подивіться вже не на цю сесію, але на наступну, чи варто виносити це питання чи ні. Тому що трошки є в нас правова колізія перейменування Комсомольської на Захисників України, а в нас немає вже Комсомольської, у нас є фестивальна. То тоді чи розглядати фестивальну захисників, чи взагалі петицію вважати розглянутою, тому що вулиця перейменована в іншу. Будь ласка, розгляньте на комісії, якщо можна це питання. Які ще доповнення до порядку денного у нас є?
Ну, дивіться, ми на президії розглядали, може, можемо і зняти на наступну сесію, нема питань, але є е, сумніви, чомусь з'явилось сто дрібниць. Ви знаєте, було, була пропозиція від мене і через Володимира Володимировича, ми до вас звертались дати пропозиції по ста дрібницям до тридцятиріччя Чорнобиля по вашим е, округам, що таке найважливіше треба зробити. Не дуже дороге, але найважливіше, щоб ми до квітня місяця, там десь до п'ятнадцятого квітня це все зробили. Тому ми вносимо ці зміни з урахуванням ваших побажань. Можемо, можемо не вносити, ми там з благоустрою їх десь підремонтуємо, потім скоригуємо це питання. Але якщо ми хочемо ста дрібниць, то краще внести ці зміни сьогодні. Да, будь ласка, Сергій Миколайович.
Я бы попросил, если возможно, все-таки внести, э, если это не касается изменений принципиальных, а добавления новых пунктов, потому что в прошлой сессии, там, к сожалению, из-за технических вопросов, например, не все вопросы попали, и если мы предполагаем просто добавлять, то это возможно делать на каждой сессии, если мы будем это делать.
Ну, ми про це на президії говорили.
Ну, если, если возможно, да, просил бы оставить, потому что есть такая проблема.
Це справді дуже жива програма. Я ж кажу, особливо після того, як ми вирішили, що це буде не сто дрібниць для мера, а сто дрібниць для депутата, то вона ще живішою стала. Кожен місяць ми можемо мати нову проблему і це життя. І ми розуміємо, що воно так і буде. Тому дивіться, я б, я б запропонував залишити, розглянути, знову ж таки, це програма, бюджет, інше питання. Поки що в рамках цього бюджету працюємо, закінчаться гроші, побачимо, що у нас з бюджетом, як ми будемо працювати по доходам в цьому році, ну і будемо потихеньку її збільшувати. Безперечно, ті грошей, що передбачено, їх не вистачить. Будь ласка, Максим Іванович.
Если есть возможность, дайте нам предварительную информацию, чтобы мы за эти два часа посмотрели по дрібниці, что мы будем рассматривать.
Так, обов'язково. Обов'язково. Юрій Миколайович, будь ласка.
Ну, щодо восьмого питання, земельне питання, в переліку е, четвертий пункт щодо надання дозволу на передачу в суборенду громадянці школьній земельної ділянки, то хотілося б доопрацювати і це питання розглянути на наступній сесії.
Тобто з переліку земельних питань
Зня... Зняти, да. Пункт четвертий зняти.
четверте зняти. Ну, нема питань. Це ж... Ми ж, ми ж домовлялися, що комісія визначає. Якщо комісія вважає за необхідне і за доцільне допрацювати, давайте допрацюємо.
Вопрос.
Мікрофончик, будь ласка.
Там по земельным вопросам у нас мы договаривались, что будут вынесены с голоса какие-то вопросы, потому как они процедуру не прошли. Ну,
Ну, ця комісія буде оголошувати при розгляді земельних питань, які питання вона виносить.
не, ну я так, мы сейчас формируем порядок денный, поэтому необходимо, чтобы, чтобы
Так у нас в порядку денному форміруються земельні питання. Земельні питання комісія виносить?
так,
Виносить. Все, що всередині земельних питань, знову ж таки, комісія буде оголошувати вже безпосередньо на пленарному засіданні.
ну, я боюсь, что э,
Така процедура була завжди.
Земельные питания — это хоть и блок вопросов, но каждый из них рассматривается отдельно и вносится отдельным, отдельным решением. Но тут, тут вопрос, э, может,
Ну, дивіться, друзі, нема питань, давайте перелік цей зачитаємо. Я, я ж розумію, про це йдеться.
ну, в общем, да, и речь, речь идет просто о процедуре, чтобы там не было опять спекуляций по поводу того, что мы там какие-то вопросы вносим.
Юрій Миколаївич, будь ласка, зачитайте перелік питань, щоб ми розуміли, що ми вносимо в порядок денний.
Гаразд. Гаразд. Це чотири питання. Перше – це про надання дозволу на розробку документації землеустрою. Це стосовно Славутського ліцею. Друге – це про, про провадження, продовження строку дії договору дозволу на розробку документації землеустрою. Це стосовно поновлення договорів оренди землі стосовно громадянина Автоєвич В В і П П «Сервіс Центр Макет». І третій блок питань – внесення змін в рішення Славутської міської ради. О, тут йдеться мова про надання дозволу на передачу в суборенду земельної ділянки М П П «Руно».
Все, шкільну ми, шкільну ми перебираємо на наступну сесію.
Питання шкільної не виноситься.
Добре. Все. Які ще доповнення до порядку денного є? Є пропозиція порядок денний. Да, будь ласка, будь ласка, будь ласка, Юрій Сергійович. Вже є комісія. А воно було депутатам розіслано? Можливо, краще тоді, щоб не було потім е- розмов різних. Що, що я? А, я, я ж питаю, було депутатам розіслано?
Э, там на выходных отсылали, но, по-моему, не было. Ну, я могу ошибаться.
Да. Олена Володимирівна, будь ласка.
Мне не приходило.
Дело в том, что не требует регламент рассылки депутатам. В принципе, мы заслушиваем информацию, потом либо продолжаем работу комиссии, либо принимаем решение принять работу. То есть хотя бы заслушать ее. Можно
В,
Да не, не,
распространить на
в, в комісії є вже висновки, чи ми продовжуємо робити?
висновки, висновки.
Ну, давайте включати в порядок денний.
ну, хотя почитать можно было.
Розглянемо. Комісія розкаже нам. Дванадцятим е, питанням включаємо звіт комісії по кварталу. Які ще є пропозиції? Ну, я вже про це сказав, що, щоб депутати, да, щоб депутати мали. Я там не пачка бумаги, я ж розумію, звіт там на одному аркуші буде. Ну, може, на двох. А пачку бумаги в будь-якому разі. Будь ласка, Олександр Володимирович.
Все, я, я зрозумів. Все, є висновок комісії, давайте розглядати. Да. Просто можна ж було в порядок денний включити його трошки раніше, чому не включили. Ну, включаємо сьогодні, нема питань. Обов'язково. Звіт комісії обов'язково оформляється окремим рішенням. Добре. Да, за двадцять днів, це точно. Включаємо дванадцятим пунктом, розглядаємо. Не, не така велика сесія, я взагалі сподіваюся, що ми до обіду її завершимо. Ну, можливо, останнє питання будемо трошки довше розглядати.
Можно еще два слова?
А будь ласка, Володимир Володимирович.
А, ну давайте порядок денний проголосуем, а потом еще будет короткая информация.
Це вас не, не до порядку денного?
Не, не до порядка.
Щодо порядку денного, шановні депутати, є доповнення? Є пропозиція проголосувати його за основу і в цілому, так як інших, я розумію, пропозицій не буде, і рухатись далі. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався. Порядок денний затверджено. Володимир Володимирович, будь ласка, і переходимо до роботи комісії.
За основу-то в целом как Гройсман. За основу-то в целом.
Я не претендую.
Шановні депутати, у меня э, такой, э, скажем так, вопрос. То есть в пятницу у нас был организован по э, требованию депутатов депутатский день, на который пришло вместе со мной девять человек. Давайте определимся, есть необходимость проводить таких дней или нету вообще, потому что на предприятия были разосланы письма соответствующие, которые дают вам право прибыть на сессию. Вот. Ну, я имею в виду тех депутатов, которые работают на предприятиях. Однако девять человек и, и все. Ну, э, надо понимать, что задействованы под это руководители отделов. Кроме того, была возможность провести все комиссии в пятницу для того, чтобы сегодня поработать там с девяти и, и закончить до обеда полностью эти вопросы. Мне, в принципе, как скажете, скажем так, что, та, что так, что так, что с депутатскими днями, что без, но вы определитесь для себя. То есть до того, как требовать в очередной раз провести депутатский день, определяйтесь для себя, необходим ли он вам. Потому что у нас на сегодняшний день Елена Ращенко написала проект регламента нового, он до сих пор депутатами еще не, обсуж... ну, не обсуждался. Ну, вот, он еще сырой абсолютно. То есть оставляем старый регламент, значит, работаем со старым регламентом. Собираться дополнительно, ну то есть делать еще сейчас один депутатский день, ну просто руководители предприятий не поймут, если с такой частотой мы будем помимо сессии еще депутатские дни собирать. Вот. Поэтому коротко, есть какие-то у вас предложения по этому вопросу? Проводим такие дни или не проводим? Или закрываем вообще в принципе на это? Потому что часть депутатов вообще пришли, посидели до обеда и ушли. То есть, ну, наивно полагаю, что это дополнительный выходной к их Спасибо.
Ну, якщо депутати до обіду виконали всі свої функції, що ж вони можуть піти? Максим Іванович, будь ласка.
После обеда, после обеда у нас была договоренность рассматривать регламент.
Я предлагаю не торопиться с выводами. На мой взгляд, действительно такой депутатский день очень нужен для того, чтобы организовать работу комиссии. Мы видим, что сама жизнь подсказывает эффективные решения, когда несколько комиссий собираются, обсуждают некоторые вопросы э, при участии, собственно говоря, людей, которые разрабатывают те или иные вопросы или программы. Поэтому такой депутатский день необходим. Э, может быть, еще не все это осознали или не смогли по объективным причинам. Давайте с первого раза не делать каких-то выводов ошеломительных. Ну, не предлагаю, да. То есть сделаем, сделаем несколько раз, и там проведем системный анализ и выводы сделаем.
Ну так, ми, ми почули, треба.
Спасибо.
Я, я теж вважаю, що необхідно такий день. Будь ласка, Сергій Миколайович.
Я предлагаю э, решить этот вопрос во время обсуждения регламента. Потому что, ну, точно так же, как обсуждение, ну, до сих пор схема не работает, на нашем сайте исполкомовском форум не используется, в соцсетях э, не все по религиозным соображениям могут <laughs> регистрироваться. Поэтому, <clears throat> более того, в регламенте должно быть указано, и там предложения, естественно, будут о том, что э, если мы принимаем такие решения, то тогда соответствующие действия должны быть со стороны исполкома, обязательное участие, э, скажем так, тех, кого приглашают, потому что не только членов исполкома, а на комиссии приглашаются еще и другие лица.
Дивіться.
Поэтому в депутатский день они не обязаны быть, а на работу комиссии по регламенту и по закону обязаны приходить. Поэтому если мы все это предусмотрим, точно так же, как и э, определим, кто создает эту сеть соц, кто ей управляет, кто регистрирует, и обязательно учтем, что там должны участвовать еще и работники исполкома, потому что обсуждать между собойчик без участия разработчиков проектов тоже неправильно. Если это будет все обязательно в регламенте, то точно так же, как депутатский день, мы все это будем исполнять, если проголосуем.
Добре, дякую за коментар.
Ну, круг, круг замкнулся.
Ну, дивіться, шановні депутати, не, незважаючи увагу на те, що у нас е, лише там дванадцять-п'ятнадцять питань в порядку денному, е, давайте ми до наради щодо регламенту, роботи і всього іншого не переходити на сесії.
Короткий. Я
Е, треба, щоб активна група зібралася, обговорила це питання. Я почув, що депутатський день повинен бути, я з цим погоджуюсь, це абсолютно нормально. І виконавчій владі краще так працювати, коли ми знаємо, що до цього дня треба підготуватись, підготувати всі рішення, проекти рішень, які плануються для розгляду. Люди будуть мати таке завдання і будуть працювати. Можливо, це повинно бути в регламенті. Але давайте не на сесії це обговорювати, а обговорювати в робочому порядку, будь ласка. Да, будь ласка.
Ну, Сергей Николаевич, круг замкнулся. Мы внесем это в регламент, но для того, чтобы утвердить новый регламент, для этого нам, депутатам, нужно собраться.
Для того, чтобы собраться депутатам, все депутаты не соберутся после работы, для этого нам нужен депутатский день. То есть, ну, э, я вот, я просто к чему веду. Если, если мы принимаем решение, ну, то есть хотя бы пока в режиме э, переписки почты, что мы проводим депутатский день, на котором будут рассмотрены вот такие вопросы, потому что, ну, на самом деле график был очень плотный, то есть до обеда там депутаты, те, которые пришли, поработали с главами комиссии, под, после, э, после обеда был э, президиум, а после президиума, по идее, должно быть было быть обсуждение э, нового проекта регламента, на которого уже никого не осталось, в принципе. Вот. Поэтому если мы хотя бы в режиме э, переписки по почте принимаем такое решение, решение, то давайте уж хотя бы исполнять свое же решение, приходить на депутатские дни. Больше я ж не претендую. Не хотите, не будем проводить. Хотите, будем проводить. Что касается там э, почты, почты и социальных сетей.
Володимир, Володимир Володимирович, давайте, давайте припинимо обговорення цього питання. Пропонуйте депутатам. Депутати, ті, хто зможе, прийде, хто буде мати бажання, прийде обов'язково. Від вас ініціатива, ви секретар ради, збирайте, розглядайте проекти регламенту. Для цього не треба на сесію починати обговорення. Сергій Миколайович, у вас щось нове ще є?
Да, поскольку упоминался, в общем-то, здесь я и порядок, который я озвучил, я на всякий случай должен, да, Владимиру, да, Владимир, не, это для Владимира Владимировича будет новая информация.
Я, я маю великий сумнів, що це щось нове.
Дело в том, что мы не обязаны все собираться для, на сегодня и по регламенту, и по закону для подготовки, принятия решений. То есть вот есть четкий порядок, кто готовит решение, кто обсуждает и кто принимает. Пока для того, чтобы регламент был принят, достаточно, чтобы комиссия приняла его и вынесла на сессию. Все остальные депутаты могут присоединиться к обсуждению и в том числе это делают те, кто хотят. В соответствии с нашим положением, вот здесь вот есть табличка расписана, кто инициатор и кто принимает решение. Поэтому я вас прошу, вы все-таки объясните депутатам, все должны, потому что у нас в результате из-за этого происходит следующее. На сессию выносятся вопросы, а другие комиссии говорят, а мы тоже хотим пообсуждать, мы не знали. И никто решение комиссии, скажем так, за основу не берет. И мы возвращаемся и обсуждаем сутками вопросы, которые являются узко специальными для данной комиссии.
Все, завершили.
Сергей Николаевич, мне очень приятно, что вы такой активный, э, такой активный именно на сессии.
Вот я
Все. Володимир Володимирович, завершуємо ці дебати.
Работайте на комиссии в депутатский день и все остальные. А то вы приходите, начинаете рассказывать кому-то, как, как делать это самое.
Володимир, я ж кажу, ми, ми, ми завершили обговорення цього питання, не треба своїх емоцій проявляти. Працюємо далі, у нас ще робота в комісіях і робота на пленарному засіданні, шановні депутати. Які ще є інші питання до роботи в комісіях? Все, працюємо в комісіях, десята сорок п'ять завершуємо, об одинадцятій починаємо пленарне засідання. Працюємо.